Робимо бізнес з нашої американської хати. Ми купили цей будинок в іпотеку на 30 років і ділимо його на окремі кімнати, щоб здавати. Наша ціль — зробити так, щоб будинок окупив себе сам. Мій чоловік спеціально шукав підходящий будинок, і в результаті ми маємо 6 кімнат під замком, спільна кухня з залом і дві ванни кімнати. Тепер цифрова математика. О, а ти підписуйся. 5 великих кімнат будемо здавати по 1000-1200 кожну на місяць, а одна менша десь 700. Грубо кажучи, дохід буде 6 тисяч в місяць. Доглядати за цим всім буде управляюча компанія. Вони заселяють, виселяють людей, прибирають. Нас взагалі в процесі не буде потрібно. За це вони беруть свої 10% з доходу. Після всіх комісій нам на руки йде десь 4 тисячі доларів. З них ми платимо ту саму іпотеку 2500, ще частину відкладаємо на майбутні ремонти і всякі форс-мажори, а в ітозі дохід 1000 доларів в місяць, що дає нам 12% річних. А ще врахуємо, що з роками об'єкт і земля дорожає, то получається мінімум 15 річних. Хто хоч трошки розуміється, той пойме, що то є дуже вигідно. Ти можеш жити хоч в Україні, а гроші собі капають. І головне, через роки у нас буде своя виплачена хата в США, за яку заплатили орендарі.